Мене завжди цікавило одне питання. Яким чином можна досягти такого високого рівня майстерності у володінні музичним інструментом? Tim Henson – це гітарист-віртуоз американського рок-гурту Polyphia. І мені здається, моя особиста думка, для того, щоб досягнути його вражаючого рівня майстерності і віртуозності, потрібно займатися на гітарі ну не менше трьох разів на тиждень. Three times a week. Або два рази на тиждень. Two times a week. Або кажуть ще twice a week. Або якщо учень дуже впевнений в собі, цілеспрямований, наполегливий, то можна займатися, я думаю, навіть один раз на тиждень. Once a week. Once a week. Tim Henson не уявляє свого життя без гри на гітарі. І взагалі всі його фанати знають його завдяки тому, що він виконує віртуозно всі свої партії на гітарі. І зараз ми побудуємо про нього речення. Це буде стверджувальне речення у Present Simple. He plays the guitar every day. He plays the guitar every day. Він грає на гітарі кожного дня. Зверніть увагу на дієслово, яке вживається у третій особі однини, тобто після займенника he, she, it. До нього ми додаємо закінчення s. Plays. Plays. Але є випадки, коли до дієслів додається інше закінчення E S. Це лише в тих випадках, коли дієслова закінчуються на ось такі літери та буквосполучення. Наприклад, He brushes his teeth every morning. He brushes his teeth every morning. Він чистить зуби кожного ранку. Дієслово brush закінчується на буквосполучення щ, отже до нього додається не s, а E S. Brushes. Інший випадок. She watches her favorite films every evening. She watches her favorite films every evening. Дієслово watch закінчується на буквосполучення ч, отже закінчення s не підходить, і ми вживаємо E S. She watches her favorite films every evening. Ну і останнє. Dresses herself. She dresses herself in the morning. Вона одягається вранці. She dresses herself in the morning. Дієслово dress закінчується на буквосполучення double S. Отже, до нього в третій особі додається закінчення E S. She dresses herself in the morning.
Ми всі любимо кататись на велосипеді. Але згадайте свою останню поїздку. Чи схожа вона хоч трохи на ось це? Fabio Wibmer – це людина, яка займається екстремальним веловодінням. І всі його відео ви можете побачити на його одноіменному YouTube каналі. Але для того, щоб досягнути такого високого рівня володіння велосипедом, потрібно віддано займатися цією справою кожного дня або хоча б регулярно. Давайте скажемо, що Фабіо катається на велосипеді кожного дня. He rides a bike every day. He rides a bike every day. Він катається на велосипеді кожного дня. He rides a bike every day. А так як Fabio Wibmer шліфує свої навички кожного дня регулярно, і це є невід'ємною частиною його життя, то ми побудуємо речення саме в Present Simple. He rides a bike every day. Він їздить на велосипеді кожного дня. He rides a bike every day. На першому місці у нас підмет. Після підмета йде присудок, тобто дія, яку виконує підмет. Після присудка далі йдуть другорядні члени речення, прямий додаток a bike та обставина часу every day. Замість виразу every day може бути будь-який інший вираз, наприклад, three times a week, four times a year, once a month, once a day і так далі. Подивимося на ще одного майстра своєї справи. Це власник YouTube каналу Artology, який дуже майстерно, вправно, на надзвичайно високому рівні малює картини кольоровими олівцями. Для того, щоб досягнути його рівня майстерності, треба також займатися малюванням регулярно, декілька разів на тиждень, або краще кожного дня, методично, цілеспрямовано йти до своєї мети. Зараз ми складемо речення про людину, яка на професійному рівні малює кольоровими олівцями. Йому дуже гарно вдається використовувати саме цю техніку малювання.
He draws pictures every day. He draws pictures every day. Він малює картини кожного дня. Мені взагалі хочеться позбутись оцієї обставини часу every day. Давайте заберемо цей вираз і замість нього використаємо прислівник, який означає частоту виконання дії. Наприклад, usually, always, sometimes, occasionally. Забираємо every day. Ми будемо вживати usually, наприклад, зазвичай. He usually draws pictures. Він зазвичай малює картини. He usually draws pictures. Замінимо usually на always. He always draws pictures. He always draws pictures. А тепер sometimes. Sometimes he draws pictures. Іноді він малює картини. Sometimes he draws pictures.